Ех, життя прекрасне. Я живу серед гір, де криштальне чисте повітря. У мене є ці чудові створіння. Слава Аллаху, що ці території нікому не потрібні, а значить, і жодних воїн за них не буде. Ну come on, кому взагалі потрібна купка гір та прекрасних овець?
Історики відносять перші згадки державних утворень на території Чечні до кінця раннього середньовіччя. Частина сучасної Чечні належала до Аланського царства, а на гірській частині жили прямі пращури нохчо. Внаслідок переміщення народів у середні віки, а також великих завоювань, чеченці використовували гірські масиви як природню фортецю. Система державотворення в горах Кавказу за багатовікову історію мала певні характерні риси. Чеченці та інгуші, поселяючись на нових землях, утворювали поселення, відокремлені за родовими ознаками. Ця традиція збереглась і перенеслась з часів життя в горах. Політично всі соціальні питання від весілля до суперечок вирішували старійшини. І хоча горці були дуже волелюбним народом, не можна стверджувати, що за всі роки свого існування горці постійно воювали, були і спокійні роки процвітання. Але Кавказ завжди був смачним шматком для завоювання. Боротьба за контроль над цим регіоном була жорстока. Багато сил від впливових імперій до невеликих племен, усі вони боролися за цей край. Одними із тих, хто досяг успіху, були росіяни. Початок експансії московитів на північний Кавказ датується 16 століттям. Загалом російські царі вели доволі ефективну політику по загарбанню цього регіону. Чеченці, які прагнули захисту від своїх ворогів, зверталися за допомогою до Московії та приймали й під своє покровительство, воювала. І коли вдавалося перемогти ворога та закріпити землі за собою, московити починали поступово скорочувати автономію місцевих народів. Московія приходила, казала, що тепер буде захищати ось цей ущемлений народ, закріплювала його за собою силою і після проводила насильницьку русифікацію. Загалом ця політика не була чимось незвичним для Росії, що тоді, що навіть сьогодні. Ця політика – основа загарбницької стратегії, спрямованої на встановлення контролю над чужими територіями, ресурсами та народами. Цар Петро І вважав Південний Кавказ важливим стратегічним посиленням для Російської імперії. Контроль за Великим Шовковим шляхом став визначальним фактором для персидського походу в 1722 році. Петро І навіть встановив особисті контакти з багатьма місцевими князями та правителями. В цей же час росіяни закріпилися на Кавказі і заклали нову фортецю Святого Хреста, яка стала економічним та адміністративним центром на Північному Кавказі. Зараз це місто відоме як Кізляр. З 1721 року розпочинаються системні каральні експедиції російських військ проти чеченців в якості покарання за набіги на поселення російських колонізаторів.
Репресії з боку росіян були жорстокі. Московити спалювали села, а також брали в заручники членів сімей заможних та впливових родин, змушуючи їх підкорятися, погрожуючи обірвати життя їх родича. Всі ці дії породжували ненависть чеченців до загарбників. Повстання регулярно спалахували на підконтрольних Росії територіях Кавказу. У відповідь Росія, окрім жорстоких придушень цих повстань, також посилювала колонізацію цього краю за допомогою примусового переселення донських та волзьких козаків. Військова колонізація загострила взаємне ворогування. На тлі релігійного відчуження виник шаріатський рух, який швидко набув антиросійського та антиколоніального забарвлення, вперше продемонструвавши на Кавказі ефективність гасла «Богу угодної війни» або «війни за віру». Влада Московії намагалась придушити релігійний політичний рух і направила проти чеченців чергову каральну армію, яка жорстокістю спалила декілька поселень. Це сколихнуло всю Чечню. У 1787 році розгорнулося нове повстання, яке набуло особливого розмаху. На цей раз їх навіть підтримувала Османська імперія, яка в цей момент вела чергову російсько-турецьку війну. Але, на жаль, це повстання, як і минулі до цього, також провалилося. У 1801 році Росія завоювала Грузію. Це радикально змінило розклад сил на Кавказі. Московитам більше не потрібна була підтримка місцевих народів, і тому вони ліквідували ті залишки автономії, що в них ще залишалися. До початку Першої світової війни народи Кавказу з різною періодичністю повставали проти російських загарбників. Після початку громадянської війни в імперії жителі Кавказу знову опинилися між двома вогнями, міста та села знову переходили з рук в руки. Друзі, якщо вам подобається мій контент, прошу всіх тих, хто ще не підписався на мій канал, це зробити після перегляду цього відео. Для алгоритмів Ютубу дуже важливі підписки одразу після перегляду відео. Цим ви дуже допоможете моєму каналу. Дякую. У 1922 році Чеченський округ було перетворено на Чеченську автономну область, до якої увійшло місто Грозний. Але в гірських районах все одно було неспокійно. У 1944 році радянська влада депортувала сотні тисяч чеченців до Казахстану, намагаючись зменшити кількість місцевих жителів та пришвидшити русифікацію цього регіону. Протягом усього часу існування Радянського Союзу чеченці продовжували чинити періодичний спротив імперській політиці та колективізації. Влітку 90-го року, в період перестройки, коли вплив центру послабшав, група впливових представників чеченської інтелігенції виступила з ініціативою проведення Чеченського національного з'їзду для обговорення проблеми відродження національної культури, мови, традицій та історичної пам'яті. Із 23 по 25 листопада у Грозному пройшов Чеченський національний з'їзд, який обрав виконавчий комітет на чолі з головою генерал-майором Джохаром Дудаєвим.
Загалом історія цього персонажа доволі цікава. Через буквально 8 днів після свого народження його депортували до Казахстану разом із сім'єю. Там він постійно стикався із переслідуванням за національною ознакою. Зокрема, через те, що він був чеченцем, йому взагалі відмовили навчання у військовій академії. Але згодом все-таки дозволили вступити до Тамбовського вищого військового авіаційного інженерного училища. Він був старанним, стриманим та дисциплінованим. Він швидко піднімався по військовій кар'єрі. До 1990 року він зміг дослужитися до звання генерал-майора. Йому довіряли керування стратегічними авіабазами. Також Дудаєв був причетним до розробок планів з килимових бомбардувань Афганістану. 27 листопада Верховна Рада Чечено-Інгуської РСР під тиском масових акцій протесту прийняла декларацію про державний суверенітет Чечено-Інгуської республіки. А вже 9 червня відбулася друга сесія Першого чеченського національного з'їзду, де вони оголосили себе Національним конгресом чеченського народу та проголосили незалежність Чеченської республіки. І поки у Москві панувало повне безвладдя, чеченці почали діяти. Вони захопили телецентр та будинок радіо в Грозному. Джохар Дудаєв зачитав звернення, в якому оголосив розпуск Радянської Верховної Ради, а через 2 дні, 6 вересня 1991 року, гвардія Конгресу та мітингувальники вже повністю контролювали будівлю Верховної Ради. Цей день вважається Днем Незалежності Республіки. 17 вересня призначили позачергові вибори президента та парламенту республіки. За даними Чечено-Інгуської центральної виборчої комісії, у виборах узяло участь 72% виборців, з яких 91% віддало свій голос на президентських виборах за Джохара Дудаєва. Щоправда, його конкуренти заявляли про фальсифікації, але не знаєте, буває. Знаєте, зараз майже всі ми відчуваємо стрес. Хтось через слідкування за війною, переживання за своїх близьких, ну а хтось через стосунки із найближчими. І якщо ви відчуваєте, що знаходитесь на грані, то це так просто залишати не можна. Негативні емоції буквально пожирають вас зсередини. Коли є проблема, треба її вирішувати. Тому пропоную скористатися платформою Mindly, де ви можете максимально чітко за своїм запитом знайти кваліфікованого спеціаліста, разом з яким ви зможете позбутися ваших негативних переживань. А щоб краще зрозуміти, який психолог підходить саме вам, рекомендую пройти тест за покликанням в описі до відео або за QR-кодом на екрані. А за промокодом «pis» ви отримуєте знижку 10% на першу консультацію з будь-яким спеціалістом. Бережіть своє здоров'я, друзі мої. А тепер повертаємося до відео. Кремль, влада якого над країною слабшала з кожним днем, з усіх сил намагався втримати контроль. Він розумів, що якщо окрім радянських республік почнуть від'єднуватися республіки, що входять безпосередньо до складу Росії, це стане каталізатором розпаду не тільки Радянського Союзу, а й самої Росії на багато суб'єктів. А от цього вони вже не могли собі дозволити.
Москва підтримала нещодавно розформовану Верховну Раду та наказала Чеченській Республіці розформувати озброєні загони та підкоритися. Але чеченці просто так втрачати свій шанс на незалежність не збиралися. Натомість чеченське керівництво закликало свій народ об'єднатися під прапорами ісламу, тобто оголосило священну війну проти Росії та закликало до зброї усіх чоловіків від 15 до 55 років. Чеченці почали захоплювати військові об'єкти по всій Інгушетії. Молодій республіці сильно не вистачало зброї та техніки. Бувало так, що приходилося ділити дві гвинтівки на ціле відділення солдат. Але декілька років як таких воєнних дій не велося. Москва просто була зайнята іншими справами. Розпад Радянського Союзу та внутрішні чвари між урядовцями завадили одразу розпочати наступ на чеченців. Борис Єльцин, президент Росії, ще у 1991 році хотів підкорити неспокійний регіон, але на той час в його уряді було занадто багато противників, які фактично блокували усі його рухи в цьому напрямку. 14 серпня 1994 року Чеченська республіка була перейменована на Чеченську республіку Ічкерія. В цей час молодій республіці теж тривала політична криза. Безліч впливових командирів, які мали свої амбіції, вели боротьбу між собою за владу. Росія навіть підкупила деяких з цих командирів, аби ті влаштували військовий переворот проти Дудаєва та привели до влади проросійський уряд, але він провалився. Після цього вже було прийнято остаточне рішення про введення військ на територію Чечні. Борис Єльцин підписав секретний указ про заходи щодо відновлення конституційної законності та правопорядку на території Чеченської Республіки. Перші удари російської авіації відбулися зранку 1 грудня по аеродромах Калінівська, Ханкала та Грозний, знищивши всю авіацію в Чечні. А вже 11 грудня армія Росії вела свої регулярні війська на територію Чеченської Республіки з трьох напрямків, заявляючи, що це так зване відновлення конституційного порядку. До кінця місяця росіянам вдасться зайняти половину усіх територій Чечні та навіть підійти до самої столиці, яку майже повністю оточили. Бої за місто тривали кілька місяців, аж до моменту, коли 6 березня 95-го Шаміль Басаєв дав наказ своїм військам відступити з останнього контролюємого ними району Грозного. Але слід зазначити, що взяття Грозного двома полками не було. Все-таки стан російської армії на початку 90-х був, м'яко кажучи, незадовільний, тому заняття чеченської столиці в принципі можна вважати первою перемогою, враховуючи, скільки російських солдат полягло. Щодо самих чеченців, розуміючи, що у прямих військових стичках з ордою срочників у них шансів мало, вони вирішили вдатися до перевіреної тактики радикальних ісламістів – терактів у інших містах. Тур чеченських ісламістів по містах Росії виглядав приблизно так: П'ятигорськ, загинули 11 людей, десятки поранені. Москва, підземний перехід біля станції метро Тульська, загинули 14 людей, понад 40 отримали поранення. Вороніж, центральний ринок, загинуло 2 людини, десятки поранених. До того були ще теракти в Казані та Волгограді.
Але найцікавіше було у місті Будьоновськ, де чечени захопили лікарню і виставили вимоги, які звучали як: «Ей, русня, виводьте війська з Чечні, і тоді ми виведемось із цієї лікарні». Доволі очікувано, що РФ на таке піти не могла, а тому ФСБ вирішила увійти в лікарню і самим ліквідувати дудаєвців. В результаті спецоперації спецназ завдав шкоди мирняку, а РФ навіть погодилася на тимчасове перемир'я із владою Чечні, давши людям, які захопили лікарню, спокійно вийти звідти. Але на самому фронті в чеченців успіхів майже не було. У жовтні 95-го Збройні сили РФ вже контролювали більшу частину Ічкерії, і тому 6 жовтня у спробі переломити хід війни було скоєно напад на російського генерала Анатолія Романова. Вбити його не вдалося, але він пролежав в комі декілька років. У відповідь на це війська Росії вирішили скоїти свою серію терактів, але вже із ціллю вбити Джохара Дудаєва. Авіація РФ нанесла удар по селу Рошні-Чу, де в той час знаходився лідер Чечні. Але тоді замість нього постраждали кілька десятків жителів села. Також чеченці скоювали рейди як на свої міста, так і на прикордонні із республікою території. Їм навіть вдасться захопити декілька прикордонних із Дагестаном територій, але надовго втриматися там не змогли. Зате стало можливим відвоювати саму Чечню, ну або принаймні її половину, і навіть підійти до столиці. Тактика відволікання військ Росії на інших фронтах виявилася успішною, проте далі для чеченів послідували доволі кепські новини. 21 квітня 96-го Збройні сили Російської Федерації вчинять другу спробу вбивства Джохара Дудаєва, на цей раз успішно. Авіаударом по селу Гехичу його було вбито. Здавалося б, така подія мала б зломити дух чеченців. Навіть уральський алкаш Єльцин під час передвиборчої агітації приїхав в Грозний розповідати своїм солдатам, що вони побєділі. Однак в цей самий момент чеченські бойовики почали операцію «Джихад» і через деякий час відвоювали свою столицю. До цього моменту обидві сторони були сильно вимотані. Росія втратила десятки тисяч своїх людей та немало техніки. Чеченці, територія яких була спалена від постійних бойових дій, також ледве трималася на своїх двоїх. Тож обидві сторони розпочали мирні переговори, результатом яких було підписання так званих Хасавюртських угод. Перемир'я між двома сторонами мало діяти до 31 грудня 2001 року, коли буде прийнято остаточне рішення двома сторонами про статус Чечні. Влада Росії обіцяла дотримуватися цих домовленостей і не розпочинати бойових дій проти Чечні, але, як казав Отто фон Бісмарк, угоди з Росією не варті і паперу, на якому написані. Для Росії такий мир був приниженням. В кінці кінців вони ж нащадки самого Радянського Союзу. Як можна визнати свою поразку перед цими дикими варварами? Тож, звісно, вони, начхав на всі домовленості, почали готувати нові плани по захопленню, які згодом переростуть у другу чеченську війну.